Світова спільнота не уявляє собі світ без Росії.
Ну це ж Нобелівський комітет, там же ж мають бути розумні люди.
Тут, тут Never again в Німеччині означає never again the war with Russia. Ніколи знову війна з Росією. Німці не вибороли ліберальну демократію. Їм її нав'язали, як тим, хто програв. Формула російського нацизму, яка вона? Вона складна. Вона говорить, що всі українці – це такі недоросіяни другого гатунку. І якщо ми з цим погодимося, вони готові нас не вбивати і навіть жити разом.
Залиште ідентичність за порогом і заходьте.
Так? Російські ліберали, так звані хороші русські, це вороги нашого майбутнього. Вони все одно захочуть зберегти свою державу.
Не важливо, що можливо, важливо те, що відбувається.
От, а Пушкін – це абсолютно штучно створена мова. В Росії не було такої мови. Він не бере мову народну, він не бере мову з землі.
У багатьох людей на Заході магічне слово Достоєвський викликає запаморочення.
Абсолютно. Але ми житимемо зі словом Тараса, а вони помиратимуть з брехнею Пушкіна. Нам нав'язують спосіб життя, коли є зграя злочинців, яка керує армією рабів.